В Україні започаткували навчальний курс для людей, які зазнали травм внаслідок детонації вибухонебезпечних предметів. Серед них і ветерани російсько-української війни, і цивільні. Чого саме навчають учасників проєкту, розповість Анатолій Журавльов.
Якщо нас якийсь об'єкт зацікавив, ми можемо його навестись на нього, зняти його координату, нанести на план.
Фахівець однієї з благодійних організацій розповідає присутнім про тонкощі роботи з безпілотниками під час гуманітарного розмінування, як їх використовувати та кому оператори передають інформацію.
Імідж-аналіст, який отримує ці знімки і робить із них вже ортомозаїку, аналіз даних і всі необхідні для роботи речі.
Зважаючи на великі масштаби забруднення українських територій вибухонебезпечними предметами, роботи завжди багато, розповідає Сергій. Над розмінуванням працюють команди з різних фахівців, де оператори безпілотників одні з них.
Ми працюємо циклами, тобто 10 днів ми виїжджаємо на локації, а потім у нас перериви. Перешкоди іменно в моїй роботі – це негода. Потім у нас є обмеження під час використання дронів повітряні тривоги, або якщо є засоби РЕБ, які перешкоджають нам виконувати ці роботи.
Тож навчання та пошук нових фахівців – невід'ємна складова функціонування організацій з гуманітарного розмінування.
We want to collaborate with as many.
Працюємо з багатьма партнерами. Гуманітарне розмінування – робота не для всіх. Тому шукаємо справді вмотивованих людей, адже кількість забруднених територій в Україні постійно зростає.
Серед таких тут Руслан, військовий сапер, зазнав травм під час виконання бойового завдання торік. Тепер хоче знайти собі новий шлях у цивільному житті.
Дуже велика територія країни зараз забруднена мінами, і хтось має її чистити. Головна різниця те, що ніхто по мені не стріляє, <laughs> це саме головне. І друге – це час. При військовому розмінуванні дуже мало часу, а в цивільному він не обмежений. В полі я вже фізично не зможу розмінувати, але я можу бути оператором по знімкам, які роблять дрони або супутники.
Руслан – учасник пілотного проєкту, що започаткували фахівці програми розвитку ООН в Україні разом з Міністерством економіки України та урядом Нідерландів.
Ми відібрали 12 учасників, але сьогодні, на жаль, тому що двоє захворіло, ми маємо 10 учасників, але, в принципі, вони всі дуже сильні, мотиваційні, вони хочуть працювати і впроваджувати цю нові знання в життя. Ми розуміємо проблему, да, все більше і більше, на жаль, в результаті цієї війни в нас є люди з інвалідністю, які постраждали внаслідок вибухонебезпечних предметів та мін. Ідея курсу – залучити людей з інвалідністю, яким потрібна реінтеграція і нові можливості.
Побачили перспективу в цьому й ветерани. Юрій каже, це гарна нагода знайти собі роботу для наших захисників та захисниць, адже нині це зробити буває непросто.
Це загальна ветеранська історія, щоб суспільство побачило, взагалі суспільство наше українське побачило, що є ветеран зі своєю проблематикою, якого потрібно реінтегрувати. Це не тільки психологічна чи медична складова, це його працевлаштування, це нові його амбітні визови.
Організатори впевнені, новий проєкт допоможе розширити можливості для працевлаштування людей з інвалідністю та підвищити темпи розмінування території України. Після закінчення цього тритижневого навчального курсу планують нові набори. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.